Близько сорока відсотків українців думають тільки про їжу. Центр Разумкова на замовлення «Дзеркала тижня» провів опитування щодо матеріального становища українців. І на запитання, який середньомісячний дохід вашої сім'ї, майже тридцять відсотків респондентів сказали, що вони заробляють до восьми тисяч гривень. Ще більше третини сказали, що вони заробляють від восьми до вісімнадцяти тисяч. Ще шістнадцять відсотків сказали, що вони заробляють від вісімнадцяти до тридцяти тисяч. І лише трішки більше п'яти відсотків сказали, що вони отримують більше тридцяти тисяч гривень. Зауважу, що питання стосувалося сімейного бюджету. Дуже песимістично такі суми для українців. А ось питання, на що ж українці витрачають найбільше грошей? І витрачають українці найбільше на їжу – п'ятдесят відсотків. Друга стаття розходу – це житлово-комунальні оплати. Далі йде охорона здоров'я, одяг та взуття, потім транспорт, зв'язок, предмети домашнього вжитку, освіта, розваги займають десь останні позиції. А на що ти витрачаєш гроші?